Починається святкування Лельника. Це дівоче свято краси і любові. Богиня Лада виходить на гору, щоб ладувати все довкола. Пісні, хороводи водять на честь доньки Лади Лелі і батька Сварога. Молоді дівчата уславляють сонечко. Відбуваються особливі посвяти, посвяти дівчат-підлітків у їх новий стан дівчини. Всі присутні славлять Велеса і приносять пожертви у вигляді грошей, які обов'язково кладуть біля калачу. Коли вже коса заплетена, дівчинка може вийти на вулицю. В громаді з'явилася нова зіронька, яка сходить і може бути для когось бажаною дружиною. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами українська письменниця Тетяна Дугельна. Сьогодні поговоримо про свято пробудження жіночої мудрості, жіночої любові. Це свято Лельник. Святкували його традиційно 22 квітня, прославляючи велику матір Ладу і її донечку Лелю. Саме в цей день дівчинка Юнка готувалася до особливої посвяти. І цю посвяту вона отримувала в 14-15 років. Цю посвяту називали саме Лельником, саме Червоною гіркою. І про цю посвяту я хочу сьогодні вам розповісти. Після цієї посвяти дівчинка вже була готова роздивлятися довкола хлопців і потихеньку готуватися ставати в майбутньому нареченою. Тож, 22 квітня – свято справжнього кохання. Богиня Лада виходить на гору, щоб ладувати все довкола, щоб наводити лад довкола в природі, в полях, лісах, гаях, вселяти любов в душі людей. Це дівоче свято краси і любові. Споконвіку вважається, що весна – це і є пора кохання. Тож і в квітні місяці ми святкуємо саме Лельник, бо саме після холодної зими нарешті разом з донечкою богині Лади Лелею прилітають птахи і разом з ними прилітають душі предків і дітей, які в майбутньому протягом цього року, який настає, народяться у жінок.
На світанку, як правило, все починається з того, що молоді дівчата уславляють сонечко. І, звичайно, вони вмивають леленою росою своє обличчя, щоб завжди бути гарними та вродливими. А шкіра, щоб у них була шовковиста і чиста. Пісні, хороводи водять на честь доньки Лади Лелі і батька Сварога. В цей день відбуваються особливі посвяти, посвяти дівчат-підлітків у їх новий стан дівчини, яку вже можна буде в майбутньому сватати, яка буде проживати заручини і весільні обряди. Тож богиня Леля – це покровителька і в тому числі весільних обрядів і шлюбу. І, відповідно, їй приносили певні дари, і це був дуже красивий такий святковий день. Дуже красиво починалася вже підготовка до цього свята. І починалася підготовка до Лельника ще з 15 квітня на Брахманський Великдень, коли родина починала вшановувати предків, вважалося, що предки дають своє благословення майбутній дівчині. Дівчинка має творити особливі молитви до предків, до богів і просить у них саме благословення на дівування та отримання гарної пари в майбутньому. Волхви дуже уважно придивляються до майбутньої дівчинки, ведуть з нею духовні бесіди, щоб зрозуміти, які у неї в майбутньому орієнтири. Батьки в цей час приносять різні пожертви богам, обдаровують волхвів, повитуху, яка прийняла в свій час на світ дівчинку. І саме 22 квітня починається святкування Лельника. Коли свято розпочалося, коли дівчинка вже прославляла сонечко, вмилася росою, вона розуміє, що далі в неї буде дуже незвичайний день, бо саме в цей день вона стає дорослою. І для цього збирається вся жіноча половина роду, щоб її підтримати в цьому дорослішанні. Мати закликає всіх гостей у світлицю. Звичайно, посередині світлиці стоїть стілець, знову ж таки він вивернутий тим самим кожухом, на який знову ж таки насипаються гроші, насипається пшениця, жито для достатку, для благополуччя. І мама, коли закликає, мама цієї дівчинки закликає гостей у світлицю, вона промовляє: Родино моя велика, ласкаво прошу до світлиці, богиню Лелю вшанувати, доньку до священного гаю одягати. Родичі заходять, вклоняються батькам дівчинки, і от їх зустрічає юнка. Вона вдягнена в довгу вишиту білу сукню, стоїть вона біля печі і прагне заховатися, бо щоб ніхто не бачив, як червоніють рум'янцем її рожеві щічки, адже вона сьогодні дорослішає. На середину хати, як правило, виходить повитуха і починає промову про славний рід. Після цього бабуня виносить на вишитому рушникові калач з виплетеною повздовж грубою косою і кладе його на кожуха. Всі присутні славлять Велеса і приносять пожертви у вигляді грошей, які обов'язково кладуть біля калачу. Повитуха підкликає дівчинку, забирає калач і пропонує юнці сісти на кожух, а хліб піднімає високо у неї над головою. По черзі приходять батько і мати, благословляють дівчинку на нове життя, аби вона була красунею, розумницею, гарною господинею, бо майбутнє в неї вже попереду доросле. Потім бабуся заплітає їй одну косу із двох. Ви пам'ятаєте, що перед цим в неї ще 7 років тому був обряд закосичення, коли їй зробили дві кіски. Тепер вже її плетуть одну косу і зав'язують над чолом червону стрічку. При цьому співають обрядових пісень. І ось тут, коли вже коса заплетена, дівчинка може вийти на вулицю, її викликають дівочі голоси на вулицю, викликають, щоб привітати. Звичайно, така дівчинка вже заплетена, вже в новому образі, вона просто випурхує з хати, де її чекають цілою зграйкою причепурені її подружки, вони довкола неї щебечуть, розпитують. Звичайно, в цей час сонечко підіймається над небом, вже всі радіють цій посвяті, а на горбі над річкою хлопці готуються розпалювати вогнище і майструють гойдалки, бо вже в гаю на лельник збирається багато людей, які будуть прославляти цей день богиню Ладу, богиню Лелю. І, звичайно, що старші дівчата з весняних квітів та зеленого листя починають виплітати собі вінки. Коли вони виплітають, вже заквітчені, вони починають водити хороводи, співати пісень. І в цей момент, звичайно, приходить молоденька дівчинка, новенька дівчинка, ось її запрошують до хороводу, і ось тут починають водити хоровод і співати таку прекрасну пісню, яка звучить так. Ой, Лелю, молодая, ой, Лелю, ти в'юная, ой, Лелю, ти по горниці пройди, Олелю, покажи своє лице, Олелю, та віконечко, Олелю, покажи нам, молодая Олелю, свого то в'юнця, Олелю, та пожалуй яєчко, Олелю, щоб на красному блюді, Олелю, при добрих людях, Олелю. Як тільки танок закінчується, дівчинка пригощає всіх стравами, і далі заводиться наступний танок хоровод. І вже її, цю дівчинку, запрошують в центр цього кола, цього хороводу і співають відому нам всім з вами пісню. І в ній дуже багато сакрального символізму. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька. Тут вона впала, до землі припала, 7 літ не вмивалась, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночку, умий своє личко, як ту скляночку. Візьмися за боки, покажи нам скоки, біжи до Дунаю, бери ту, що з краю. І з кожним новим приспівом молода, ясна дівчинка виконувала то одну, то іншу дію, і по черзі всередину кола вона запрошувала інших дівчат, які також мали в цей день таку посвяту. Вони ставали подоляночками. До речі, саме в подоляночці сказано, що пройшло 7 років після останньої посвяти, і що дівчинка вже готова до наступного свого етапу життя. В цей момент до дівочого гурту підбігають хлопці, старші дівчата, починають жартувати, починають чіпляти гойдалки на старезні дуби, щоб було весело, і, звичайно, починають всі веселитися. Водять хороводи, співають веснянки, запалюють вогнище. Під вечір і чоловіки, і молодиці роблять своє коло, доганяють один одного, граються, як молоді люди згадують, що саме святкуючи лельник, до пізнього вечора можна всім, крім молодої дівчини. Вона має швидко покинути свято і піти додому, бо за нею спостерігають. Спостерігає вся громада, спостерігають, можливо, майбутні хлопці, які будуть дивитися, як вихована майбутня чиясь дружина. Тож дуже важливо, щоб дівчина відповідала тому стану, в який вона отримала посвяту на лельник. Вже вона стала вона отримала новий стан дівчина, а отже, вона має зрозуміти, що далі її будуть віднині по батьківським традиціям вважати вістункою, тобто нареченою, і вона далі буде розкривати свої сили, уміння, можливості майбутньої жінки, буде вчитися, бо отримала благословення богині Лелі, доньки матінки Лади. І ось з тих пір в родині, де пройшов обряд лельник для їхньої донечки, починається нова, абсолютно новий період, бо в громаді з'явилася нова зіронька, яка сходить і може бути для когось бажаною дружиною. Обов'язково лельник – це перший такий вже громадський обряд, де дівчинку-підлітка ретельно готували, проводили, і вона тепер вже вхожа в громаду як на правах майбутньої дорослої жінки. І ось саме в тій самій Подоляночці було сказано, що вона протягом 7 років готувалася до цього обряду, бо обряд є дуже-дуже важливим. Лельник взагалі це ініціація, обряд, щоб дівчина усвідомила себе дорослою, і вона усвідомила те, що на неї покладаються тепер нові, важчі, більш відповідальніші завдання. Вона вже має більше приділяти увагу своєму одягу, вона має бути завжди гарно вдягнута, вона має бути чистою, вона має носити запаску, їй даруються, звичайно, ще додаткові намиста, пояс і так далі, які вона має обов'язково вже носити як майбутня наречена. Ймовірно, звичайно, за такими дівчатами гарними спостерігали не тільки люди і боги, і давали, звичайно, благословення.
Дівчина особливо мала бути досить охайною, тому що за нею спостерігала вся громада, і бути на висоті, тобто відповідати певним духовним цінностям і правилам, це було важливим завданням під час дівування і аж впритул до одруження. Якщо поведінка такої дівчини була гарною, то і відповідно її завжди вважали шляхетною і до неї залицялося багато чоловіків. Але також дуже важливо було, щоб жінка розумілася, майбутня жінка, на традиціях, на обрядах, вміла себе поводити, вміла розмовляти, вміла співати, вміла займатися хатньою справою. І це все, звичайно, ще з моменту закосичення до лельника навчали молоду дівчину. І, звичайно, тепер дівчинка ставала вже дорослою і починалося її новий цикл життя. І вона, звичайно, мала виконувати певні такі рекомендації, правила поведінки, які їй просто декларувалися в громаді. І для того, щоб отримати закосичення, пройти обряд закосичення і лельника, то певні правила мала знати кожна дівчина. Про ці правила я вам розповім в наступному відео. А ви, будь ласка, підписуйтесь на канал Калина, ставте свої вподобайки і поширюйте це відео, щоб про наші українські традиції знало більше людей. До зустрічі на каналі Калина.